Велика Британія допоможе Україні організувати вибори після війни. Велика Британія і Україна вже підписали меморандум щодо цього питання, і вони домовилися допомагати проводити майбутні вибори в Україні. А британці готові допомагати нам із голосуванням наших громадян за кордоном, готові допомагати з контролем за грошима партій, а також, найголовніше, допомагати з захистом бюлетенів від можливих втручань. Тут мається на увазі, звичайно, з втручань Російської Федерації, яка сто відсотків буде пробувати зірвати нам наші вибори. Це дуже важливо, бо після перемоги, звичайно, Україні потрібно повертатися до нормального життя і, звичайно, що одразу буде стояти питання проводити в президентські вибори. Тому допомога наших партнерів зайвою точно не буде, особливо контроль за грошима, бюлетенями та втручаннями Росії.